Перших захворювань на грип можна очікувати вже в листопаді, кажуть медики. Тим часом вакцини проти вірусів ще не надійшли, вони на останньому етапі досліджень. Які штами грипу цьогоріч будуть найнебезпечніші, чи ще не пізно робити щеплення і як зміцнити імунітет? Про це Наталка Біловол.
Тогорічна епідемія каліфорнійського або так званого свинячого грипу забрала життя понад 400 українців. Столична сумна статистика – 62 летальні випадки. Медики кажуть, цього сезону доведеться знову боротися з небезпечним вірусом.
Розпочав він циркулювати на теренах України в місті Київ у 2009 році і буде циркулювати. За даними лабораторних досліджень, майже 70% киян вже перехворіли даним грипом і мають захисні титри до даного збудника. Але епідемічний потенціал даного збудника ще є і достатньо високий.
Зустрінуться наприкінці року українці із досі невідомим для себе гонконгським грипом. H3N2 – новий збудник, який жодного разу не фіксували на нашій території. Вірус-мутант прямує з Азії.
Очікуємо, що він буде не настільки важкий, от, але повинні бути готові, звичайно, і до важких форм. От, тобто це той самий грип, який буде починатися гостро, от, з височенної температури, от, з великої інтоксикації і можливі ускладнення, так, як і при будь-якому грипі.
Щоправда, ускладнення азійський вірус даватиме легші, кажуть медики, ніж його каліфорнійський варіант. Мішень для нового штаму – малі та старі, а також традиційно люди з діабетом, серцево-судинною патологією, зайвою вагою та хронічними захворюваннями.
Даний вірус, збудник буде циркулювати максимально на грудні місяці, наприкінці грудня, початку січня. Тому до даного періоду необхідно обов'язково провести специфічну профілактику.
Утім, перші випадки грипу, кажуть лікарі, можуть проявитись вже у листопаді і наголошують, найефективнішим запобіжником є вакцинація і першочергово в групах ризику.
Чим раніше, тим краще, мається на увазі з початку осені. Сама ефективна вакцинація – це за 2-3 місяці до початку епідсезону. Тобто початок вересня – це було б оптимально. Зараз треба сказати, що трошечки запізно, але ще можна встигнути.
Ще донедавна вакцин від трьох штамів грипу, яких очікують цієї зими, а саме каліфорнійського, вірусу типу Б та гонконгського, в Україні не було.
На цьому тижні вона завершуються етапи проходження досліджень, і на цьому тижні вона вже виходить з офіційними документами. На наступному тижні вже буде це в обігу. Дана вакцина включає у себе всі актуальні штами, які будуть циркулювати в цьому році.
У столиці переконують, з вакциною допоможуть деяким групам ризику.
Ми закупимо ліки для груп ризику, це для лікарів, і по бажанню проведемо вакцинацію, а також там для дітей, для будинків інтернатів, геріатричних центрів, пансіонатів, вірніше.
Аби не підхопити заразу, медики радять зміцнювати імунітет. Щит проти небезпечних вірусів – це постійне загартування, раціональне харчування та вітамінотерапія. Аби не натрапити на грип в епідсезон, кажуть лікарі, треба дотримуватися гігієни. Мити частіше руки, обличчя та оминати контакти з хворими. А також підтримувати температурний режим у кімнаті на рівні 17-25 градусів з середньою вологістю в 60%. Якщо вірус таки спіткав, не займатися самолікуванням, а негайно звернутись до лікаря. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».